Вітаю всіх, шановні глядачі. Сьогодні буде цікава історія, а це історія про пенсію. Уявіть собі, людина, їй 41 рік. Вона може працювати, вона може будувати свою кар'єру, але держава їй в 41 рік сплачує суму 219 тисяч. І це не бонуси, і це не премії, а це пенсія. Так, пенсія 219 тисяч. А скільки вам потрібно, щоб отримати пенсію? Скільки років? Скільки ви маєте працювати? 30 років, 35, 40 років, скільки? І навіть якщо ви досягнете свого пенсійного віку, то не факт, що ви отримуєте велику пенсію. В середньому це від 3 до 5 тисяч гривень пенсії. Отримує звичайний українець. А людина в 41 рік отримує 219 тисяч. І зараз ми скажемо про цю історію. Хто це? Що це за людина? Так ось, головний герой Володимир Ізотов. Йому зараз 44 роки. Він колишній прокурор. Олександрівська окружна прокуратура, там, де він працював. Кіровоградська область. У прокуратурі він працював із 2003 року, і вже в 2023 році він виходить на пенсію. Тобто стаж у нього 20 років. І йому в 41 рік призначають пенсію. Ми скажемо далі, як призначають цю пенсію. Тобто він же пенсіонер в 41 рік. І ось давайте порівняємо зі звичайними українцями. Якщо ви не прокурор, не суддя і навіть не чиновник, то ви не отримуєте пенсію, якщо у вас буде стаж 20 років. Про це мова взагалі не йде. Вам треба працювати до 60 років, до 63 або до 65. Тобто, щоб у вас був пенсійний вік. І навіть при цих умовах, якщо ви відпрацюєте, держава вам скаже: вибачте, грошей немає на достатню, гарну, гідну пенсію. Вона, можливо, вам видасть або якусь мінімальну, або на рівні мінімальної пенсії. І все. Але в оцій історії, про яку ми кажемо,